Зараз Польща є членом ЄС, НАТО, має потужну армію, розвинену економіку і, попри всі внутрішні суперечності, чітку національну ідентичність. Але як сталося, що країна, яка кілька разів зникала з карти, стала регіональним лідером, а нація ще більше згуртувалася? Частину відповіді дає польський націоналізм, часто суперечливий, але, можливо, ефективний як стратегія виживання. У цьому випуску WAS ми дослідимо, як польський націоналізм реагував на історичні виклики, чому він зрештою спрацьовував, якими є ролі Міцкевича, Пілсудського і Дмовського, в чому коріння агресії щодо українців. А ще буде цінний аналіз, який допоможе нам взяти найкраще у наших непростих, але успішних західних сусідів. Цінною для WAS є ваша підтримка. Отже, нагадуємо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео і підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили. Польський націоналізм народився у Речі Посполитій із гордої і водночас самозакоханої ідеї, що поляки не просто нація, а носії особливої цивілізаційної місії. Це була федеративна держава з виборною монархією і впливовою шляхтою, яка, хоч становила лише десять відсотків населення, вважала, що лише її представники є справжніми поляками і носіями цивілізаційної ролі. Символом таких поглядів став Ян Собєський, останній великий польський король, герой війни. Його перемога над османами під Віднем увійшла в польський національний міф як момент, коли поляки врятували християнський світ, показали, що без них Європа не впорається. Так народилося кредо польської еліти «Ми – сила, ми – місія». Але шляхетська Польща не бачила місця для інших. Українці, особливо після Люблінської унії, були перетворені на підлеглих. Повстання Хмельницького стало протестом не тільки проти податків і утисків, а проти польсько-католицької моделі держави. Але втрата території не навчила Польщу прислухатися до меншин, зокрема і українців. Шевченко у поемі «Гайдамаки» описав шляхту як пихату і сліпу до загроз. «Було шляхта знай чваниться, день і ніч гуляє». І це призвело до Коліївщини, жорстокої реакції на зневагу до православних селян і уніатів. Далі Річ Посполита почала розпадатися. Три її поділи, здійснені Австрією, Прусією і Росією, стали наслідками внутрішньої кризи. Шляхетські привілеї заважали реформам, армія була слабкою, управління неефективним. Остання спроба спротиву, повстання Костюшка, завершилася поразкою, після чого Польщу стерли з мапи без Великої війни. І саме відтоді взяла початок одна з найбільш емоційних ідеологій в Європі – романтичний націоналізм без держави. Він існував у вигнанні, у таємних товариствах, проявлявся у віршах і безнадійних повстаннях. Без армії і бюджету, але з культом страждання, героїки і віри в особливу місію Польщі.
Головним пророком цього руху став поет Адам Міцкевич. Він бачив Польщу в образі Христа народів, що страждає заради інших. «Я і вітчизна – це одне, ім'я мені мільйон, бо за мільйони я страждаю і люблю». Цей міф мученика став основою польської ідентичності на все дев'ятнадцяте століття і досі має вплив. Він виправдовував і почуття зверхності, і невдалі бунти. Перше велике повстання, яке підняли молоді офіцери Варшавської школи піхоти, зазнало поразки, як і Січневе, яке охопило майже все королівство польське, що було частиною Російської імперії. Наслідками були масові страти, репресії, заслання. Так сформувався образ польського героя, не переможець, а той, хто сміливо загинув. Цей культ ніс і велич, і саморуйнування водночас. У цьому польському націоналізмі було мало місця для інших. Українці, білоруси, литовці сприймалися у кращому випадку як молодші брати, а у гіршому – як зрадники великої польської ідеї. Поразка січневого повстання показала польському середовищу Російської імперії – шлях боротьби не працює. Романтичний націоналізм вичерпав себе. Виникла нова стратегія – позитивізм. Виховувати молодь, створювати школи, розвивати підприємництво, готуватися до незалежності без ілюзій і грати вдовгу. У складі Австро-Угорщини Галичина стала бастіоном польської культури зі своїм сеймом, школами, пресою. Для українців це означало нову форму підлеглості. Саме переїзд до Львова став знаковим для Романа Дмовського, політика, який виховувався в ідеології позитивізму, але відкинув його. Дмовський заснував рух «Національна демократія» або «Ендеція», виступав за Польщу як моноетнічну католицьку державу, був вороже налаштований до євреїв і українців, прагнув союзу з Росією як засобу проти онімечення. Дмовський стверджував: «Я поляк, отже маю польські обов'язки, вони тим більші і тим сильніше я їх відчуваю, чим вищий тип людини я являю собою». Юзеф Пілсудський, на відміну від Дмовського, пропагував ідею Федерації народів, що колись входили до складу Речі Посполитої. У листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Юзеф Пілсудський повернувся до Варшави і фактично відновив незалежність Польщі після ста двадцяти трьох років неволі. одинадцяте листопада вважають днем народження сучасної польської держави. Тим часом Польща вела війну з українцями, в якій перемогла Західноукраїнську Народну Республіку і анексувала Східну Галичину. Так Польща отримала сотні тисяч українців, які хотіли зберегти власну ідентичність, але не мали рівних прав. Втім, Пілсудський був прихильником незалежності України як буфера проти російської експансії. У тисяча дев'ятсот двадцятому році він уклав Варшавський договір з Українською Народною Республікою, що передбачав спільну боротьбу проти більшовиків.
Після кількарічної паузи в політиці Пілсудський знову захопив владу, встановив авторитарний режим. Водночас з Пілсудським на політичну арену повернувся його головний опонент Роман Дмовський і запропонував проєкт унітарної Польщі з однією мовою, церквою, нацією. Згодом переміг компроміс – держава Пілсудського з методами Дмовського. Один з таких методів – дискримінація українців у Галичині, обмеження освіти, закриття інституцій, тиск на церкву. Проти цього влітку тисяча дев'ятсот тридцятого року виступили члени ОУН, палили польські адміністративні будівлі, нищили колії, обривали телефонні лінії. У відповідь польська влада провела так звану пацифікацію – обшуки, побиття, арешти, закриття українських шкіл. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Юзеф Пілсудський помер від раку печінки. Після цього владу поступово перебрали прихильники Дмовського. Це посилило націоналізм і антисемітизм у польській політиці. У вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Польщу розділили Німеччина та ес ер ес ер. Держава впала за кілька тижнів. Втім, поляки зберегли здатність до спротиву. Почала діяти служба перемоги Польщі, яку згодом реформували на армію Крайову, підпільне військо, що підпорядковувалося польському уряду в еміграції. На піку армія Крайова налічувала близько трьохсот тисяч осіб. Також у підпіллі фактично функціонувала паралельна держава – адміністрація, суди, школи. Одним із героїв спротиву став Вітольд Пілецький, офіцер, який добровільно проник у концтабір Аушвіц у тисяча дев'ятсот сороковому році, щоб організувати там підпільну мережу. Після понад двох років у таборі він вийшов і розповів світові про масові вбивства. Після війни Пілецький був звинувачений новою комуністичною владою у шпигунстві і страчений. Кульмінацією опору стало Варшавське повстання, героїчна і водночас трагічна спроба звільнити столицю перед приходом Червоної армії. На тлі загального жаху війни вибухнув українсько-польський конфлікт на Волині. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році загони УПА вчинили масові напади на польські села, щоб очистити регіон від польської присутності напередодні очікуваної незалежності. одинадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок третього року було атаковано щонайменше дев'яносто дев'ять поселень. За різними оцінками, загинуло від сорока до шістдесяти тисяч польських цивільних. У відповідь польські підпільні формування, зокрема армія Крайова, вчинили каральні акції, жертвами яких стали від двох до п'ятнадцяти тисяч українців. Волинська трагедія стала апогеєм багатовікового конфлікту, в якому націоналізм втратив визвольну функцію і перетворився на виправдання жорстокості.
Після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Польща стала сателітом ес ер ес ер. Армію Крайову ліквідували, її ветеранів переслідували. Але знищити національну ідентичність, пам'ять про Пілсудського, досвід опору, католицьку віру не вдалося. Саме церква залишилась простором внутрішньої свободи. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році архієпископ Краківський Кароль Войтила став папою римським. Постать Івана Павла Другого об'єднала кілька шарів польської ідентичності – католицизм, національну пам'ять, гідність, духовний опір. Папа не закликав до повстань, але його діяльність надихала на думки, що комунізм в країні не вічний. Під час візиту Івана Павла Другого до Польщі мільйони людей вийшли на вулиці і знову відчули себе єдиною нацією. Ви не уявляєте, наскільки натхненно почуваємося ми, отримуючи вашу підтримку, і щиро дякуємо хранителям WAS. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Олексій Руденко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Влодко Гуменюк, Сергій, Олександр Почкун, Максим Шпак, Дмитро Іщенко, Маргарита Кремнєва, Віктор Дорогій, Єлизавета Глотова, Денис Соболь, Олег Самурай, Артем. У Гданську вибухнули страйки під керівництвом електрика Леха Валенси. Народилася профспілка «Солідарність» – масовий рух за гідність і свободу. На піку у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році він об'єднував понад десять мільйонів людей. Вперше національний рух був не етнічним і не релігійним, але глибоко польським, патріотичним, але не ксенофобським. Навіть воєнний стан, запроваджений Войцехом Ярузельським у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, не зупинив цей порив. До кінця десятиліття стало ясно – режим тримається лише на страху. Після падіння комунізму Польща обрала демократію і ринкові реформи. Національна ідея поступово вбудовувалася в європейський контекст. Образ відкритої, інклюзивної Польщі формували такі діячі, як Адам Міхнік, колишній дисидент і головний редактор газети «Виборчої», а також Тадеуш Мазовецький, перший некомуністичний прем'єр-міністр. Але вже у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках в умовах соціальних змін і втрати традиційного укладу почався ренесанс консервативно-націоналістичних поглядів. Саме в цьому середовищі Ярослав і Лех Качинські заснували партію «Право і справедливість», тобто PiS. Після короткочасного перебування при владі вона надовго відійшла в опозицію, але не втратила амбіцій. З поверненням до влади в дві тисячі п'ятнадцятому році партія сформувала нову модель польського націоналізму з опорою на сильну державу, армію та церкву. Польща значно збільшила оборонний бюджет, спрямувала державні кошти в інфраструктуру, зокрема в майбутній аеропорт «Солідарність», і підтримала патріотичне виховання.
Але водночас PiS звинувачують у ксенофобії, конфліктах із ЄС та історичному ревізіонізмі, зокрема після ухвалення закону про Інститут національної пам'яті, що криміналізує звинувачення поляків у злочинах нацистського періоду. Після дві тисячі двадцять другого року Польща стала одним з головних союзників України, прийняла мільйони біженців, надала гуманітарну і військову допомогу. Це зміцнило відносини між народами, хоча історичні суперечності залишаються темою політичних спекуляцій. У дві тисячі двадцять п'ятому році президентом був обраний Кароль Навроцький, який продовжив курс PiS, акцент на суверенітет, традиційні цінності та обмежену інтеграцію з Європейським Союзом. Польський націоналізм пройшов довгий і складний шлях від гонорового месіанства і романтичних повстань до державної стратегії, що поєднує патріотизм, економічну модернізацію та інституційну дисципліну. Цей еволюційний процес, попри контраверсійність, приніс вражаючі результати. З тисяча дев'ятсот дев'яностого до дві тисячі двадцять четвертого року В В П Польщі зріс майже у п'ятнадцять разів, з шістдесяти семи до дев'ятисот вісімдесяти мільярдів доларів. Це дозволило країні увійти до двадцятки найбільших економік світу за номінальним В В П. Польський націоналізм не був чарівною пігулкою зростання, але дав суспільству спільну мету і терпіння пройти крізь шокові реформи. Це урок, вартий уваги країн, що прагнуть і гідності, і добробуту. Польський досвід демонструє, що націоналізм може бути джерелом сили та відродження, якщо він спрямований на розвиток, солідарність та захист. Водночас він є дуже небезпечним, коли стає інструментом конфлікту. Як вважаєте, чи здатні український і польський націоналізми співіснувати, чи приречені на конфлікти? Напишіть про це в коментарях.